Вітаю вас! Мене звати Опанасенко Валерія і я лікар-косметолог мережі салонів та клінік Leo Beauty Club. І сьогодні ми поговоримо з вами про новітні технології схуднення, а саме про кріоліполіз. Останнім часом ми спостерігаємо значне зростання людей з надлишковою вагою, тому не є дивним, що саме кріоліполіз обирає все більше і більше пацієнтів.
Це процедура для зменшення небажаних об'ємів на обличчі та тілі за допомогою локально контрольованого замороження жирових клітин до мінус 10 на тілі та мінус 5 градусів на обличчі, яка працює за принципом процесу, який називається селективний кріоліз.
В наших салонах ми проводимо процедуру кріоліполізу на апараті Cryoliposculpt італійського виробництва Biotech Italia.
Cryoliposculpt принципово відрізняється від інших неінвазивних або малоінвазивних методів. Цей новий метод видалення жиру та омолодження шкіри використовує вакуум, контрольоване охолодження та комбінацію електричних частот, які викликають апоптоз лише в жирових клітинах, м'яко та поступово зменшуючи жировий шар, одночасно відновлюючи контури шкіри.
Метод включає в собі технологію Fit4®, що дозволяє одночасно обробляти до 4 жирових складок, що значно зменшує кількість аплікацій.
Cryoliposculpt дає можливість відкоригувати ті проблемні зони, які погано піддаються корекції за допомогою дієт та спорту, під підборіддям, навколо стегон, живота, спини або передпліччя. Залежно від ділянки, спеціаліст підбирає необхідні насадки та параметри індивідуально для кожного пацієнта. Під час процедури фахівець розміщує шкірно-жирову складку пацієнта між спеціальними аплікаторами, які утримують цільову ділянку жиру на місці між двома пластинами завдяки дії інтенсивного постійного вакууму. Послідовність різних електричних частот проходить через область тканини, яка знаходиться між двома пластинами, створюючи скорочення тканини. У той же час інтенсивне охолодження до мінус 10 градусів заморожує і кристалізує тільки жирові клітини в цій області. Це призводить до розпаду жирових клітин, які природним чином через кровоносну та лімфатичну систему вимиваються з організму. При цьому вплив здійснюється виключно на жирові клітини, оскільки вони мають значно меншу здатність адаптуватися до холоду, а прилеглі тканини залишаються неушкодженими. Один сеанс кріоліполізу триває близько 60 хвилин та запускає процес руйнування жирових відкладень, який триває до 3 місяців. В результаті процедури відбувається поступове скорочення жирової складки на 23-25%. Процедура кріоліполізу на апараті Cryoliposculpt – це швидкий, безпечний та безболісний і безумовно ефективний метод боротьби з локальними жировими відкладеннями.
Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Залишайте свої питання у коментарях, я з радістю на них відповім. І чекаємо вас у Leo Beauty Club.